На сьогоднішній день е, за зверненням міського голови до голови військової адміністрації Олега Синєгубова було порушено питання щодо і підготовки до осінньо-зимового періоду. Знаходимось на об'єкті е, Панютине Староволодимирівка на е, ділянці, е, де е, розпочаті роботи щодо ямочного ремонту. Е, Протяжність е, даного об'єкту понад е, двадцять п'ять кілометрів. Це нам дасть і зберегти в подальшому даний об'єкт, і, скажімо так, е, безперешкодно рухатись там транспортним засобом по даній ділянці. Це обласні кошти, і також хотілося подякувати директору е, е, державного підприємства «Дороги Харківщини», де також на особистому контролі ці роботи розпочато і визначено підрядника, який виконує на сьогоднішній день роботи.